У Кам'янському розпочала роботу волонтерська рада. На перше установче засідання зібралися провідні волонтерські організації та благодійники міста. Кам'янчани об'єднані одною метою – допомагати іншим.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Метою створення волонтерської ради є розвиток та всебічна допомога волонтерським організаціям, координація роботи волонтерів, вирішення їх нагальних питань.
Взагалі ця ініціатива про створення волонтерської ради, вона так пішла від міського голови Андрія Білоусова, тому що дійсно ми знаємо, що наш міський голова допомагає активно і Збройним силам України, вимушеним переселенцям, ми це бачимо в нашому місті. І така рада дійсно буде працювати тепер разом, всі свої сили ми акумулюємо в одне ціле і будемо допомагати всім, хто цього потребує.
Коли ми комунікуємо, коли ми, коли ми координуємо, це допоможе нам бути більш ефективними у наданні допомоги, зокрема внутрішньо переміщеним особам, а також нашим ветеранам і всім, хто постраждали від війни.